Вітаю, восьмикласники! Тема уроку – урок узагальнення, природа України, рельєф, тектонічна та геологічна будова, мінеральні ресурси. Діагностувальна робота номер 2. З вами буде працювати вчитель географії Єлькіна Оксана Ярославівна, Одеський юридичний ліцей. Мета уроку – узагальнити знання учнів з вивчених тем: природа України, рельєф, тектонічна та геологічна будова, мінеральні ресурси, оцінити рівень навчальних досягнень, повторити і закріпити раніше вивчений матеріал з даної теми. У розділі 2 «Природа України», рельєф, тектонічна та геологічна будова, мінеральні ресурси ви вивчали геологічну історію території України, основні тектонічні структури, тектонічні карти України, геологічну будову, основні форми земної поверхні, типи рельєфу за походженням та корисні копалини України. Вивчаючи розділ, ви навчилися розуміти зміст поняття щит, тектонічний прогин, тектонічна плита, фліш, куеста, морена, знаходити і показувати на картах тектонічні структури, форми рельєфу, рівнини та гори України, басейни і родовища корисних копалин, розрізняти форми рельєфу за походженням, досліджувати об'єкти і явища, використовуючи тематичні карти, характеризувати тектонічну будову, рельєф, аналізувати вплив тектонічних рухів, зледеніння та інших процесів на рельєф поверхні. Давайте пригадаємо, які тектонічні структури виділяють: складчаста область та платформи. В межах платформи виділяють плити та щити. Складчастим областям відповідають такі форми рельєфу, як гори. Це Українські Карпати та Кримські гори. Платформам відповідають рівнини. В межах плити виділяють низовини, наприклад, Придніпровська, Приазовська низовина. Щитам, як правило, відповідають височини, Придніпровська.
Рельєф – це сукупність нерівностей земної поверхні. Які ж виділяють форми рельєфу? Планетарні – це материки та океани. Основні – найбільші – гори та рівнини. Великі – хребти, низовини, височини, западини. Середні і дрібні – яри, балки, річкові долини, дюни. Класифікація корисних копалин. Корисні копалини поділяються на паливні, рудні металеві та нерудні неметалеві. До паливних відносять нафта, природний газ, вугілля, горючі сланці, торф. Рудним відповідають руди чорних металів, залізні руди, марганцеві, хромові руди, руди кольорових металів, титанові, алюмінієві, мідні, нікелеві, свинцево-цинкові, вольфрамові, молібденові та інші. До нерудних відносять гірничо-хімічну сировину, сірка, кам'яна сіль, калійна сіль, будівельна сировина, піски, крейда, глини, граніти, мармури тощо. Сировина для металургійної промисловості, кварцити, глини, флюсові вапняки. Завдання 1. Географічний кросворд. Питання 1. Найвища точка українських Карпат. Питання 2. Найвища точка рівнинної частини України. Питання 3. Безлісі округлі ділянки верхнього поясу українських Карпат. 4. Низовина, яка простягається з заходу на схід на півночі України. 5. Місцевість, що відкривається перед очима. Пейзаж, ландшафт.
6. Малорухома ділянка літосферної плити. Перевіряємо завдання 1. Географічний кросворд. 1. Гора Говерла. 2. Гора Берда. 3. Полонини. 4. Поліська низовина. 5. Краєвид. 6. Платформа. Завдання 2. Працюємо з картою Рельєф України. Розгорніть контурну карту та підпишіть об'єкти, виділені галочкою. Перевіряємо завдання 2. Подільська височина, Причорноморська низовина, Кримські гори, Придніпровська низовина, Поліська низовина, Придніпровська височина, Українські Карпати, Донецький кряж. Рухаємося далі. Завдання 3. Відповідність між тектонічними структурами та формами рельєфу. Зупиніть відео, накресліть таблицю у зошиті та заповніть пропущену інформацію. Перевіряємо завдання 3 на відповідність між тектонічними структурами та формами рельєфу. Завдання 4. Що зайве? У кожному рядку із перелічених видів мінеральних ресурсів віднайдіть зайвий. 1. Природний газ, вугілля, залізні руди, торф.
2. Алюмінієві руди, золото, сірка, марганцеві руди. 3. Калійна сіль, крейда, граніт, золото. Перевіряємо завдання. Завдання 5. Що за цифра? 2061 метр, 1545 метрів, 515 метрів, 95%, 5%. Перевіряємо завдання 5, що за цифри. 2061 метр, гора Говерла, найвища точка українських Карпат. 1545 метрів, гора Роман Кош, найвища точка Кримських гір. 515 метрів, гора Берда, максимальна висота рівнинної території України. 95% загальна площа рівнин від загальної площі України. 5% площа гір від загальної площі України. Завдання 6. Хмара слів. Уважно ознайомтесь зі змістом зображення. Напишіть, яка форма рельєфу захована в хмарі слів. Перевіряємо завдання 6. Хмара слів. Українські Карпати. Завдання 7. Установити відповідність. Вправа 1. Установити відповідність між тектонічними структурами та формами рельєфу, що їм відповідають.
1. Волино-Подільська плита, 2. Український щит, 3. Донецька складчаста споруда, 4. Причорноморська западина. А. Придніпровська височина, Б. Донецький кряж, В. Причорноморська низовина, Г. Волинська височина. Перевіряємо завдання. 1Г, 2А, 3Б, 4В. Вправа 2. Установіть відповідність між найвищими вершинами рівнинної частини України і формами рельєфу, у межах яких вони розташовані. 1. Приазовська височина, 2. Подільська височина, 3. Донецька височина, 4. Хотинська височина. А. Гора Берда, Б. Гора Камула, В. Гора Могила Мечетна, Г. Бельмак Могила. Перевіряємо завдання. 1Г, 2Б, 3В, 4А. Вправа 3. Установіть відповідність між корисними копалинами і їх назвами родовищ. 1. Калуське Стебницьке, 2. Кременчуцький Білозерський, 3. Іршанське Самотканське, 4. Яворівське, Язівське, Роздольське. А. Залізна руда, Б. Самородна сірка, В. Калійні солі, Г. Титанові руди.
Перевіряємо завдання. 1В, 2А, 3Г, 4Б. Завдання 8. Географічний диктант. Питання 1. Більша частина території України розташована в межах якої рівнини? 2. Виходи кристалічних порід на поверхню в центральній частині України пов'язані з якою тектонічною структурою? 3. Яка частка території України припадає на низовини? 4. Яка форма рельєфу розташована на півдні України? 5. Визначте епоху горотворення, у яку остаточно сформувалися Карпатська та Кримська гірські споруди. 6. Найвищою позначкою Кримських гір є гора. 7. Залізнорудний басейн, який містить найбільші промислові запаси сировини в Україні. 8. Які форми рельєфу утворюються в результаті розчинення у воді гірських порід? 9. Яке пасмо складене вапняковими рештками водоростей, молюсків, специфічних морських черв'яків та інших організмів? 10. Найдовша карстова печера України та Європи. 11. Назвіть вулканічні форми рельєфу України.
Плоскі безлісі масиви Кримських гір називаються Перевіряємо завдання 8. Географічний диктант. 1. Східноєвропейська низовина. 2. Український кристалічний щит. 3. 70%. 4. Причорноморська низовина. 5. Альпійська епоха горотворення. 6. Гора Роман Кош. 7. Криворізький залізнорудний басейн. 8. Карстові. 9. Подільські товтри. 10. Печера Оптимістична. 11. Вулканічний хребет, гора Аюдаг і Карадаг. 12. Яйли. Молодці. Оцініть свою роботу на уроці. Було складно та незрозуміло. Мені потрібна допомога. Все було легко та просто. Мені під силу всі завдання. Домашнє завдання. Складіть хмару слів про Кримські гори. Дякую за увагу!